Цей сивочолий чоловік – сільський голова Сокільник. Михайло Криса не любить журналістів. Місяць тому без жодної на те причини чиновник вщент розбив камеру одного з львівських каналів.
Кинувся за ним, ну, він так швидко пішов, а мене ще й перехопили по дорозі, то, виявляється, його син був. І він над собою підняв і об асфальт хрякнув. Потім ми збирали рештки.
А от нещодавно написав заяву у міліцію ще й на двадцять четвертий канал. До спілки ще й депутати підписалися. Мовляв, журналісти ходять у робочий час і перешкоджають їхній роботі, ставлячи їм незручні питання. Тому наші колеги на одній із сесій голові вручили спеціальну відзнаку.
Я хочу вручити диплом лауреата спеціальної журналістської відзнаки «Ворог преси» Криса Михайло Іванович.
Нелюбов до преси через скандальну землю сорок гектарів. Так зване урочище Панська гора. У попередніх сюжетах ми згадували, селяни воюють із сільрадою за свої земельні наділи. Нещодавно знайшли свідка, який підтвердить, вони не захоплювали цієї землі.
Пан Кирилейза тоді був людиною, котра від сільради присутня була, як нам робили ці наділи, готувала, напевно, я так думаю, рішення сесії, бо воно існувало, нам же ж просто так не могли дати ці ділянки.
У четвер, двадцять другого червня, відбулася чергова сесія, і вкотре селяни попросили вислухати їх.
Вислухайте, будь ласка, наші претензії. І ми підемо, і ви тоді будете обговорювати те, що ми до вас донесли, і в закритому режимі ви можете собі працювати.
Та депутати на голос народу закрили очі.
Обговорення даних питань провести в закритому режимі. Хто за пропозицію Романа Коротницького, прошу голосувати. Хто за?
Журналісти та селяни покинули залу засідань, вийшли звідти і деякі депутати. Пан Барановський переконує, мовчати не сила, тому свідчитиме проти пана Криси за підробку документів.
Був підроблений протокол сесії від тринадцятого вересня дві тисячі десятого року, <clears throat> номер сімсот сімдесят один, рішення сесії, де було виділено двадцять п'ять ділянок не жителям села Сокільники.
У людей є також і офіційне підтвердження Державного управління навколишнього середовища, що вони не надавали жодних дозволів на проект землевідведення. Хоча вже цієї середи в облдержадміністрації заявили, невдовзі у Сокільниках таки з'явиться новий квартал малоповерхової забудови «Панська гора». Ірина Папірник, Олег Кухар, головні новини Львова.